15 лютого 1951 року відбувся польсько-радянський обмін територіями. Під час цього обміну близько 32 тисяч українців примусово депортували з Бойківщини та Лемківщини. Так, частина цих людей опинилась на Донеччині, у Бахмутському районі. Людей поселили у Званівці, Роздолівці та Верхньокам'янському. Ця подія отримала назву «Акція 51». Як відбувалось переселення та як облаштувались на новій території люди, нам розповіли Роман Кабачій та Ярослава Пасічко.
Виселення взагалі це, ну, воно було для них певною несподіванкою, тому що перед тим, наприкінці 40-х років, 44-й, 46-й, коли їхня територія ще знаходилася в складі Української РСР, то над їхніми головами, можна так сказати, везли інших українців з Польщі. Тобто відбулося масове виселення з Бойківщини, з Західної, далі з Лемківщини, з Надсяння. І вони вже були певні, що їх ніхто не переселить. А потім в 51-му році, в лютому місяці, 15 лютого, Польща і Радянський Союз підписали умову про обмін територіями. От. І фактично ми віддали ці гори, де вони жили, а до Української РСР потрапили теперішній уже перейменований Червоноград, Белз, ну, тобто райони теперішньої півночі Львівської області. Це було 480 квадратних кілометрів. І людей, які потрапили під цей обмін територіями, просто-напросто відселили вглиб. 32 тисячі мешканців Західної Бойківщини були розселені в південних і східних областях України. На Донеччині, крім Званівки і трьох цих сіл, то це ще були села в тодішньому Тельманівському районі, от, які в фактичній окупації вже з 2014 року. І там, в Тельманівському районі, наприклад, вони зустріли справжніх лемків, яких привезли ще раніше. От. І якщо говорити про, власне, питання привезення галичан в Донецьку область, то воно фактично, як бачимо, відбувалося кілька хвиль. От, були потім мішані подружжя і так далі. Але те, що в Званівці, наприклад, було створено цей Лемко-центр, для мене це було дивиною, тому що, ну, так насправді Ліскувате – це класичне бойківське село, далеке від етнічної Лемківщини. І навіть, ну, церква, біля якої у нас в музеї ця фотографія, стоять в Ліскуватому люди, то вона класичного бойківського типу. Тобто ці от етнічні перипетії, вони, можливо, зараз не так важливі, коли люди були вимушені просто покинути І виселенці зі Званівки, Верхньокам'янського живуть розкидані по всій Україні, от, але тримають зв'язок. Важливо так само зберігання, ну, тотожності певної їхньої етнічності їхніх предків. В цих трьох селах, де переселенці склали більшість, вони і диктували фактично свій порядок денний. Але ну, так чи інакше мусили працювати на сільськогосподарських роботах і навчилися багатьох місцевих традицій. Ну, наприклад, дочка Розалії Бойко Ольга Бойко-Канцір, вона мені розповідала, що, ну, вони нормально навчились вирощувати кавуни. І коли вона зараз виїхала в евакуацію на Франківщину, їй бракує вже цієї прибраної батьківщини, тобто яку вони набули завдяки тому виселенню 51-го року. Тобто вони зараз скучають за тим Бахмутським степом. Коли вже зараз, то багато хто, не вірячи, що не повернеться, виїжджали там з одною валізою. Тобто в 51-му році так чи інакше, ця акція 51, вона дозволяла зібрати переважну більшість майна і вивезти. А тут люди стикнулися з тим, що війна прийшла дуже швидко. Всі три села потрапили в сіру зону. От, і голі і босі виїхали. Тобто навіть ті люди, які передавали в наш музей речі, вони говорять про те, що як добре, що ми тоді в 18-му році ми їх передали, що принаймні у вас вони збереглися.
Про таку акцію 51, чесно кажучи, я не знала. І коли почала готувати це відрядження, я просто-напросто забила в інтернеті ось цю акцію 51, і мені Google підказав таку цікаву, на мій погляд, тоді здалося дуже така активна організація, як Лемко-центр у селі Званівка. Я подзвонила туди, в той Лемко-центр, його очолював і очолює Андрій і Юлія Тимчаки, нащадки переселенців 51-го року. І я заручилася їхньою підтримкою, їхньою допомогою.
дозволом відвідати село Званівка і все ж таки поспілкуватися. Я не була певна, що я застану тоді в живих безпосередніх учасників цього переселення, але таки пощастило мені, я поспілкувалася з тима людьми, яким на момент переселення у 51-му році було 5, там, 10 років, але вони дуже добре пам'ятали свої оці спогади. І взагалі ця історія переселення передавалася з покоління в покоління. Це відчувається, настільки вони зберігали ось цю розповідь своїх старших членів родини про те, наскільки це було важко, жахливо. Переселяли людей декількома етапами. Здається, вперше вони дізналися про те, що їх переселяють, вже в травні 51-го року. Перший ешелон було відправлено на Донецьк, на Донеччину. Здебільшого це була така робоча молодь, представники таких професій, які могли б побудувати помешкання, якось розбудувати там ту місцевість з метою, щоб потім туди пізніше перевести родини, дітей, жінок і літніх людей. Люди, коли виїжджали, вони не знали, куди їдуть, вони не знали ані села. Можливо, десь здогадуються, що це Донецька область, Херсонська, чи Миколаївська, чи Одеська, бо тоді переселення розпорошувалося саме по ось таких малозаселених регіонах, по таких регіонах, які найбільше зазнали руйнувань під час Другої світової війни, тобто їх кидали, ну, майже на віднову цих регіонів. Знали тільки, що їдуть, наприклад, до колгосп імені Артема. Людям видавалися переселенські квитки, тобто не всім членам родини, а тільки голові родини, і в якому вже були прописані конкретні прізвища, імена, там, чи батьків, якщо це дуже похила людина, чи дітей, чи дружини і так далі, тому подібне, і тільки куди переселялася родина. Товарняками їхали. Про товарняки розповідати не варто, розумієте, що всі вагони, по-перше, закривалися тільки ззовні. Тебе везуть як скотину. Про ніякі вікна, про ніякі елементарні удобства говорити теж не потрібно. Їхали в середньому до 5 діб. Це ж, знову ж таки, все в записах є, вони згадують про те, що коли під'їжджав ешелон з переселенцями до станції, Навіть іноді закривалися вокзали, закривалися крамнички, магазини, і людям не можна було вийти з вагону. Вони тупо стояли, іноді годинами чекали, коли їх ззовні відкриють, задля того, щоб вийти, набрати хоча б води, привести себе до ладу. Уявити ці умови їх саме переселення дуже важко. Здебільшого всі, хто міг брати, забирали з собою худобу. Люди вивозили з собою станки, ткацькі, столярні, тобто вивозили все, що могло потім налагодити їхній побут і те, щоб їм дозволило хоч якось, ну, почувати себе хоч трішечки впевненіше. Дівчата, ну, вірніше, тоді дівчата, я розумію, зараз це літні люди, розповідали, що ось ці будинки, які були побудовані на півземлянки і оббиті деревом, вони будувалися із сирої деревини. І що ця деревина взимку вся попроростала. Тобто, уявіть, в таких умовах, в такій вологості, на півземлянках також жити. Ліскуватцям дуже повезло, що вони всі були розташовані неподалік один від одного. Тобто всі ці три села, Званівка, Роздолівка і Верхньокам'янське, вони, ну, там 5-10 кілометрів. Тобто машиною можна об'їздити за годину всі три села. І це їм дуже допомогло ось зберегти ту і самобитність, і культуру, і мову, і традиції. І вони один одного дуже добре знали. По-перше, і по-друге, що майже там 80% переселенців становило від загальної кількості місцевого населення. І це їм дуже повезло. До речі, ви знаєте про те, що з 1951 року, як коли поляки були, ну, українці з Польщі, переселенці були переселені на цю землю, це єдині села, в яких викладалася українська мова. Тобто в школах викладалася українською мовою. Серед тих речей, які ми привезли, ну, більше мене дуже ось вразило. Просто ось. Ну, побутові речі, понятно, жернова, понятно, там праски, колотилки, рушники, ночви. Що ще я привезла? Ну, багато таких речей побутових, окей. Але, по-перше, переселенський квиток – це рідкість була. Я так розумію, їх потім міняли, мабуть, на якісь інші документи. Це треба просто досліджувати. І Марія Стиранець вивозила тоді в 51-му році свекруху і 7 дітей. Ось вона, свекруха, 7 дітей. Її чоловіка у 47-му році за саботаж, там конкретно за мор коней, Засудили на 10 років. Тобто під час переселення він не брав участі. Він до родини вже приєднався, коли ті жили в Званівці. Ось цей переселенський квиток цієї родини. І увага, фотографія. Єдина фотографія Марії Старанець з цього документа. Жили бідно, і це була єдина фотографія взагалі в родині мамина. Мене це настільки тоді вразило. Скільки ми зараз робимо фото і так далі. І вони віддали нам цей документ з фотографією мами. Розалія, це ж ця родина передала мені фотографію села Ліскуватого, де вся громада стоїть навпроти церкви, а фотографія датована 1929 роком. Ось цю фотографію вона передала мені і два образи Діви Марії і Ісуса Христа. Саме ці ікони були оберегами їхньої родини, тобто вони їх привезли з Польщі, з Ліскуватого.
Ну, мені особисто запала в душу сорочка однієї родини, весільна сорочка бойкині, в якій вона виходила заміж десь в 38-му, здається, році. От, і коли вони виїжджали з Ліскуватого, то у неї були перші діти, а потім, здається, троє, а потім вже у Званівці народилося ще двоє. От, і вони вважали, ну, ця родина вважала її таким оберегом. І, бачите, вони передали її нам в музей, і вона теж виставлялася в окремій виставці «Обереги з війни», де ми порівнювали обереги періоду Другої світової війни і з теперішньої війни. То таке в мене закралося навіть думка, бачите, вони передали сорочку, а тепер родина була вимушена втікати з рідного села. Цей оберег тепер тут.